Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо. Це потрібно знати. Про економіку на Громадському радіо.
І справді далі в етері Громадського радіо будемо говорити про економіку в часи війни і про майбутнє, яке маємо теж планувати для нашого відновлення вже в повоєнний час. Нагадую, що мене звати Євгенія Гончарук, і я вже вітаю на зв'язку зі студією Павла Шеремета. Він економіст, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи та свого часу міністр економічного розвитку і торгівлі. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас з Днем Незалежності.
І вас із Днем Незалежності, важливий для нас день. І економіка, знаєте, яка теж тримається, мені здається, тут теж вкрай важить. Але хотіла би, знаєте, з такого почати. На вашу думку, часто я над цим замислююся, що нас втримало від колапсу? Чи це були тільки наші партнери, чи тільки грамотна політика Нацбанку? Як би ви це сформулювали станом на зараз?
Ну, все вище перераховане, і, звичайно, що життєстійкість українських підприємств, українців, українських керівників, українських працівників. Ось, ми все-таки велика країна, нас не так просто подолати. Компанії, підприємства, які працювали на Сході, багато з них змогли достатньо успішно релокуватися в центральну, в західну частину України. Вони продовжували обслуговувати своїх клієнтів, партнерів. Ну, і відповідно, що все це разом, плюс допомога, про яку ви згадували, від світу, плюс грамотна політика, і не тільки Національного банку, але й Міністерства фінансів, Кабінету міністрів, все разом дало значно кращий результат, ніж надіялися на нього наші вороги.
А що нам зараз робити, аби підвищити свою стійкість? І я розумію, що держава в той чи інший спосіб намагається знаходити нові джерела та фінансування, збільшення бюджету, поповнення його, пробують там говорити про зміни податкової системи тощо. Що би спрацювало або де нам шукати ці резерви?
Я б згадав би зараз про два важливих таких джерела. Перший – це все-таки в цих умовах, воєнних умовах, в яких Україна є, все одно намагатись забезпечувати максимальну економічну свободу. Я зараз, звичайно, що я ніяк не хочу ідеалізувати ситуацію, і ми не можемо досягти повної економічної свободи, хоча це треба було б в мирний час зробити, війти в десятку, наприклад, країн з найлегшим веденням бізнесу. Ми зараз десь, ну, по цьому показнику, коли він ще вимірювався, то ми були десь в районі 80, а якщо брати економічну свободу, то в мирний час ми були на 130-му місці. Ми були значно ближче до Північної Кореї, яка є на 177-му, ніж до Південної Кореї, яка десь, здається, якщо не помиляюсь, на 26-му. Ось, відповідно, що потрібно переглянути далі, переглядати ставлення держави, силових органів до бізнесу і до підприємців. Я бачу, зараз така хороша і правильна думка є про те, що непогано було б навіть героїзувати тих підприємців, які змогли працювати в цих дуже-дуже складних умовах, так як ми героїзуємо, ну, як мінімум, волонтерів. Я не хочу порівнювати підприємців з воїнами Збройних сил України, бо це, ну, звичайно, що різні категорії. І я не думаю, що будь-хто з нас заслуговує на таку героїзацію, як воїни ЗСУ. Але, скажімо, рангом нижче позитивне ставлення, яке варто виховувати зі шкіл, тому що, знову ж таки, в нас проблема ще в середніх школах, тому що там все ще багато вчителів, які от мають цю, я б сказав, пострадянську чи навіть радянську ментальність, що підприємництво – це спекуляція, а спекуляція – це кримінальний злочин, не будеш вчитися, підеш на ринок, торгувати, оце з таким негативним контекстом. Оці речі треба змінювати, тому що насправді, знову ж таки, комерція, торгівля – це двигун економіки світової, і не тільки української. Це перше. Друге, звичайно, що потрібно залучати ресурси, інвестиції, знову ж таки, в цих складних умовах, де ми не можемо гарантувати поки що безпеку цих же інвестицій. І ви вже згадували про зовнішні джерела інвестицій. Я також згадаю про внутрішні джерела, тому що ми ще не розкрили їх. Наприклад, перехід на завершення пенсійної реформи, завершення освітньої реформи, завершення медичної реформи. Все це повинно вивільнити достатньо великий фінансовий ресурс, який піде в заощадження, а після цього піде в інвестиції. Тобто у нас є достатньо потужний все ще внутрішній ресурс, як це не дивно звучить, між іншим, і це за даними, який може бути використаний як інвестиції. Отже, більше економічної свободи, більше капіталу. Це те, що потрібно. Ну і, звичайно, що це створить робочі місця, підприємництво і капітал створить робочі місця, які дасть можливість повернути максимальну кількість наших біженців, які виїхали з країни в перші місяці війни.
До речі, про те, як долати проблему з безробіттям, мені здається, окремо ще треба буде трошки поговорити, пане Павле, але згодом. Я ще хотіла, знаєте, трошки так відійти і запитати так ретроспективно, чи можемо ми оцінити, як змінилося фінансове становище українців за всі ці 1,5 року, тому що всі опинялися в різних ситуаціях, різні біди, хтось втратив роботу, хтось ні. Ми розуміємо, що якась інфляція у нас насправді така немаленька. І чи можемо ми дозволити собі це узагальнення і сказати, там, що українець збіднішав на там таку-то кількість коштів чи на такий-то відсоток?
У мене немає даних по персональних доходах зараз під рукою. Є дані, звичайно, по загальному стану економіки, або, як ми його називаємо, валовий внутрішній продукт. Він впав на 30%. Зазвичай ці показники валовий внутрішній продукт і національний чи персональний доход, вони корелюють дуже сильно. Так що, в принципі, в середньому ми можемо говорити про падіння персональних доходів десь приблизно від чверті до третини.
Угу.
Але, дивіться, в той же час я також бачу, ну, є очевидно, що сім'ї, які постраждали значно більше. І в той же час ми також бачимо достатньо велику кількість, ну, допомоги, ось, направлені в різні сектори економіки, і в соціальний, і в економічний. Так що ті підприємства, які, причому маленькі підприємства, середні, великі підприємства, які вміють продукувати продукт, послугу, яка є в попиті на ринку, їхній фінансовий стан є не ідеальний, але в той же час і не такий жахливий.
Це важливо, справді, і навіть коли відкривається нова, я не знаю, там кав'ярня невеличка, ще якісь люди та знову ж таки на рівні свого ФОПу надають якісь нові послуги, це справді стверджує про те, що життя продовжується, якийсь обіг коштів ми бачимо, це правда. Приваблива теза, до якої вдається нашої влади, коли ми шукаємо додаткові резерви, так, додаткові кошти для нашого бюджету, це конфіскація російських активів і всередині нашої країни, і за кордоном, і передати ці гроші на відновлення України. З того, що я розумію станом на зараз, найкраще би спрацювало, за оцінками деяких фахівців, забрати та конфіскувати кошти російського центробанку, зокрема за кордоном. І тут ми розуміємо, що все опирається в позбавлення цього суверенного імунітету, так, тобто так званого захисту для цих грошей. Скажіть, будь ласка, чи справді це така, знаєте, кощеєва голка? І чи тут би нам допомогло це запустити цей процес? І чому так буксує саме ця тема? Чому не йдуть наші партнери на це?
Дві причини, <clears throat> чому це питання буксує. Ну, перш за все, це гроші, вони ще не належать ні Україні, ні західним урядам. Вони належать російському центробанку. Ну, дивіться, ми захищаємо в тому числі цивілізований світовий правопорядок. А цивілізований світовий правопорядок абсолютно ґрунтується, це ключове поняття в світовому правопорядку, право власності. Тут мова не йде про приватну власність, мова йде про державну власність, але іншої держави, але мова йде про те, що це є власність іншого суверена, іншого суб'єкта, яка, ну, до якої ну, віковічно західні країни розвинули цілу систему права, яке захищає цю власність. Ось, воно нам зараз не на користь, але тим не менше, розумієте, ми, якщо ми зруйнуємо цю систему, то я не знаю, що тоді в світі залишиться. Ось. І, власне кажучи, ми ж прагнемо до цієї системи. Ми прагнемо, щоб приватна власність українців була захищена як і від зовнішніх атак ракетних чи якихось інших, так і від спроб внутрішніх привласнити собі цю власність в той чи інший незаконний спосіб. Ось, так що це є перше питання. Друге питання, між іншим, я б скажу, що тут з приводу першого питання, звичайно, що там йдуть юридичний процес, як можна це цивілізовано, правовим чином вирішити. Ці дискусії йдуть. Я не юрист, тому я не можу це детально коментувати, але у нас є юристи, я впевнений, що ви їх запрошуєте до себе на програму, які коментують і розуміють, наскільки швидко цей процес відбудеться. Він відбудеться, тут нема сумнівів, але це трошки забере часу.
Угу.
Друге, тут також треба розуміти, що якщо будуть швидко конфісковані кошти, наприклад, в доларах і в євро, то інші суб'єкти, інші центральні банки, особливо таких країн, які є багаті на готівку, скажімо, нафтову готівку, там Саудівська Аравія, наприклад, Індонезія, Малайзія, потім країни, які багато заощаджують населення, ну, великі країни, які багато заощаджують, це Китай і Індія в першу чергу. У них величезні резерви, і якщо вони побачать такі, ну, не зовсім правомірні, і я повертаюся до свого першого питання, дії урядів західних країн, які контролюють долар і євро, то ці країни інші, ну, називаємо країни, що розвиваються, але багаті країни, що розвиваються, вони будуть уникати долара і євро і будуть намагатися тримати свої активи або в золоті, або в юані, або, ну, в якихось інших активах. І це може підірвати вагу долара і євро. Як ви розумієте, це, ну, не на руку ні Сполученим Штатам, ні Європейському Союзу, ні нам, між іншим, також.
Так.
Ось тому тут також ці дві причини заставляють рухатися з цього приводу обережно.
Ще одна важлива тема – це, я не знаю, так дуже умовно скажу, там план Маршала, про який давно говорять українські політики, різноманітні фонди. Я ось теж перед нашою розмовою дивилася, що, наприклад, Україна і ООН хочуть створити фонд відновлення України, який буде, я так розумію, спрямований на відновлення громад. На вашу думку, ми маємо тут використовувати різні формати і звертатися до різних країн за цією допомогою? Чи, можливо, є ще щось, про що ми забуваємо? І тут, наприклад, для мене були цікаві повідомлення, що приватний бізнес, я так розумію, корпорації в Штатах, наприклад, готові теж певною мірою долучитися. Тобто ми, наприклад, можемо йти до приватного бізнесу, де є великі гроші, і в той чи іншій мірі пропонувати їм якийсь варіант співпраці і вкладатися в Україну.
Це ви абсолютно влучно наголосили на магістральному шляху, який, між іншим, в Україні, ну, в силу там, знову ж таки, нашої ще поки що там ринкової недоосвіченості, яка починається ще з середньої школи. Між іншим, я з великим здивуванням дізнався, що років 10-15 тому в шкільній програмі забрали, зняли, усунули курс «Економіка і підприємництво», який там був 30 років тому, бо я його ще навіть там, будучи студентом, <laughs> умудрявся викладати, примудрявся в своїй школі. Я весь цей час був переконаний, що він там був, а виявляється, що його забрали 10-15 років тому. Його немає. Тобто ми зараз виховуємо покоління українців, які мають дуже слабе розуміння про економіку і підприємництво. Але ви наголосили на дуже... От ви, напевно, цей курс пройшли. Ось, ви наголосили на дуже правильний такий магістральному напрямі залучення приватними компаніями приватних інвестицій. І це, між іншим, набагато потужніший канал, ніж коли держава залучає державні інвестиції. Чому? Тому що державні кошти завжди є обмежені. Врешті, приватні є обмежені також. Ось, але приватних коштів є набагато більше, це по-перше. По-друге, є справді, як ви сказали, приватні, багаті приватні корпорації, великі у світі, в яких стан фінансовий є значно кращий, ніж стан держави. Стан державних фінансів, ну, скажімо, державний бюджет Сполучених Штатів, звичайно, гігантський, тут немає питань, але він також в величезному дефіциті. Ось в той час, коли інвестиційний бюджет приватних компаній, якщо це успішні компанії, на успішних ринках, то вони зазвичай мають достатньо великі профіцитні бюджети, інвестиційні фонди, пенсійні фонди, наприклад, які, ну, дивляться, куди можна ці кошти інвестувати. І тут критично важлива є активність не тільки української держави, державних органів, а і приватного сектору. І тому я знову ж таки знову наголошую на тому, з чого я почав, чому так важлива ця економічна свобода. Тому що, ну, скажімо, ви згадали про план Маршала, давайте, ну, згадаємо цифри. Оригінальний історичний перший план Маршала 48-52 рік важив в економіці країн-реципієнтів, бенефіціарів 2,8%. Це точні дані. В середньому 2,8% від їхнього ВВП. Нам треба розуміти, що ми за останніх півтора роки ми отримали близько 25% ВВП зовнішньої допомоги. Тобто фактично у нас в 10 разів більше ми отримали, ніж був оригінальний цей план Маршала. Ось, але це держави підтримують державу. Нам треба включити дуже потужний оцей приватний механізм, тому що, знову ж таки, чому я згадав про 2,8%? Тому що це невелика цифра, тобто, а 97% інших, ну, припустимо, там ще відсотків 30 зазвичай має держава. Але 70% – це є приватна економіка. І насправді, якщо я, між іншим, ну, коли ця тема була піднята в Україні, в тому числі плана Маршала, я прочитав практично все, що можна було прочитати про цей план. Ось, він в більшості був націлений на приватні європейські, західноєвропейські підприємства. Підтримка держави була набагато менша, ніж приватного сектору. Тому ще раз, ви правильно наголосили, ви, правда, наголосили на половині цього процесу, щоб залучати кошти від приватних компаній світових. Між іншим, зауважте, я говорю світових, тому що Сингапур, наприклад, підтримує Україну політично, ну, дуже сильно. О, Сингапур – це багата держава, малесенька, але багата держава з суттєвими вільними коштами. Австралія, наприклад, також це важко назвати західним світом, бо це більше схід. Ось, тому я говорю про світові компанії, світові фонди, але тут також потрібна активність українських приватних компаній, які можуть дати хороші бізнес-плани, хороші ідеї і можуть вести приватні розмови. Уявіть собі, якщо у нас буде 1000, 100 тисяч переговорів приватних одночасно відбуватися, приватні компанії з приватними корпораціями. Це набагато більший, набагато потужніший канал, ніж просто одна держава веде розмову там, ну, з десятком інших держав.
І ці струмки, насправді, так, вони можуть перерости у велику річку таких фінансової підтримки. Хочеться вірити, та, що про це також міркують і наші можновладці, так, долучаючи бізнес в такий спосіб до майбутнього відновлення і вже зараз та до певних відновлювальних проєктів для України. Є ще кілька питань важливих, пане Павле, і одне з них певною мірою популістичне. Можна почути гасла, що треба переводити економіку на військові рейки.
Це часто так от в дискусіях лунає, і не до кінця люди розуміють, що за цим стоїть, як би це мало працювати і насправді як оце переведення могло би позначитись на тій самій економіці. Скажіть, будь ласка, що би ви вкладали в це поняття і яке би воно мало справді мало би ефект на нашу країну саме в економічному плані?
Це абсолютно не популістичне питання, це питання нашого виживання.
Маю на увазі, що до нього, знаєте, апелюють інколи.
Ось воно.
От треба було б, а так...
Ну, до нього правильно апелюють, до нього абсолютно правильно апелюють.
Угу.
Там журнал Economist давав дані, може, декілька місяців тому, про те, ну, наскільки мілітаризованою є економіка різних країн, і була історично. В Другій світовій війні 60% економіки Радянського Союзу працювало на війну.
Угу.
Між іншим, нам потрібно розуміти, що за даними журналу Economist, тільки 3% російської економіки працює зараз на війну. Ну, припустимо, нехай це буде так, нехай це буде нехай 5-7%, а може там занижені дані, але, знову ж таки, в тієї економіки ще достатньо великий ресурс, щоб ми розуміли.
Лише?
За моїми підрахунками, десь близько 25% української економіки працює зараз на війну. Ось, і це, звичайно, величезний відсоток, тому що наш воєнний бюджет чи там оборонний бюджет в мирний час був відносно невеликий, там, скажімо, десь до 5%. І це, звичайно, такий драматичний стрибок, який ми змушені зробити для того, щоб вижити просто. Але, дивіться, це не 60, і там, між іншим, якщо я вже не пригадую зараз дані по Сполучених Штатах в Другій світовій війні, це, ну, але там також серйозний відсоток, 30, також, так.
Там понад 60 точно, так, мені здається. Угу.
Ну, десь як мінімум половина. І дивіться, ну, тут не треба лякатися цього моменту, тому що, ну, виробництво, мова йде далеко не тільки і не стільки про саме виробництво, що зараз всі повинні піти там на воєнні заводи.
Угу.
Про це не йдеться, тому що, ну, насправді ці воєнні заводи зразу стають там військовими цілями для цих ракетних ударів. Ось, і тому, ну, абсолютно нормально, коли ми купуємо зброю або нам дають зброю, яка виробляється на заводах, які знаходяться в безпеці там в західних і в інших країнах. Південна Корея, між іншим, ще одна країна, яка нас підтримує в цьому плані. Ось, і це східна країна, тобто в світі. Але, дивіться, той вільний ресурс, грошовий ресурс, який в українців є, я би подумав би, я би пропонував би Міністерству фінансів активніше подумати, як його можна залучити в ці військові облігації, тому що це якраз той шлях, яким рухалися Сполучені Штати в Другій світовій війні. Ось, я думаю, що це абсолютно нормально для українців відкласти там, скажімо, якісь свої купівлі, це планові закупівлі. Я думаю, що це більшість так і робить. Автомобілі, якісь там інші інвестиції, які планувалися в мирний час, це можна і потрібно перенести. Ці кошти, які там українці заощадили задля цього, може, варто вкласти саме в ці військові облігації задля того, щоб профінансувати, ну, виробництво тих самих дронів, наприклад.
Ось, які краще фінансування армії, ось, і інші речі, на які, очевидно, потрібні кошти. Тобто в даному випадку, я думаю, що ми могли би і нам треба було б зробити ще таку сконцентрованішу мілітаризацію, тому що я цей ресурс в країні бачу.
І, до речі, цей інструмент існує. Я свого часу трошки намагалась вивчити військових облігацій. Я думаю, що треба, очевидно, знову порушувати цю тему, тому що це працює. Справді, там багато не заробиш, але тут якраз має йти мова про певний, ну, не те щоб альтруїзм, так, а про розуміння, наскільки це потрібно державі, так, можливість в такий спосіб її підтримати. Пане Павле, дякую вам. Насправді, у мене ще традиційно багато є запитань, але вичерпується час нашої розмови. Павло Шеремета, економіст, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи, міністр економічного розвитку і торгівлі у 2014 році. Ми спробували зрозуміти, як наша економіка українська встояла з початку повномасштабної агресії Російської Федерації, де нам зараз шукати фінансові резерви для того, аби втриматися, і де брати кошти на відновлення нашої держави. І насамперед нам слід явно будувати ось цю таку економічну свободу в нашій державі. Це багато в чому нам допоможе. Будемо завершувати. Мене звати Євгенія Гончарук. Ви слухали Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.